Слова, слова, немов вуаль, там, де тонка діагональ, звучить кришталь, а ніч летить кудись удаль, не залишаючи для нас хотів, на жаль, стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити цей останній крок. Давай, най буде так, як хочеш ти, я заплатив за свій урок. Прощай, мій ангелок, давай, тисни гачок. Слова, слова, алмаз вини, мов зачаїлися в думках на мить вони і о, дуель, і о, фінал, там, де навколо колізей звучить метал. Стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити цей останній крок. Давай, най буде так, як хочеш ти, я заплатив за свій урок. Прощай, Мій ангелок, давай, тисни гачок. Не стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити цей останній крок. Давай, най буде так, як хочеш ти, я заплатив за свій урок. Прощай, мій ангелок, давай, тисни гачок, прощай, мій ангелок, стріляй.
Дорогі мої земляки, воїни, знаєте, ми тут як волонтери. Для мене це велика честь бути в цей час поруч з вами. <clears throat> Я вам скажу, що працював міністром юстиції, все життя суддею, головою Верховного суду, головою комітету і народним депутатом. Але от сьогодні я вперше працюю, якщо можна так сказати, волонтером. І це велика честь служити вам, нашій українській армії, яка захищає наші рубежі. Ну, ви воїни світла, тому що по ту сторону, яка напала на нас, це темнота, це тьма. І ви захищаєте сьогодні не тільки Україну, по суті, ви стоїте на рубежах Європи. Велике вам за це спасибі. Я хочу сказати, що, ну, в першу чергу для мене це велика честь. І коли я дивлюсь, як Україну заливають кров'ю, і ви стоїте і захищаєте Україну, то це, це патріотизм. Для мене і моїх колег, Е, було приємно зробити хоч невеличку для вас гуманітарну допомогу. Ми привезли для вас два позашляховики, привезли те, що ви просили. Ми зараз закуповуємо ще шістдесят матрасів для зими, щоб вам було тепло. І я думаю, що це наш священний обов'язок вам допомагати. Тому велике-велике вам спасибі за те, що ви є, за те, що ви робите, за те, що ви захищаєте рубежі нашої країни. Спасибі вам велике.
Дякуємо вам за допомогу.
Дякую.
Всім дякуємо.
І?
Дуже вдячний вам за ту допомогу, що ви надаєте нам. Це дійсно дуже велика справа, тому що е, для нас дуже надзвичайно важливо е, розуміти, що те, що ми робимо, це потрібно в першу чергу тим, хто нас чекає вдома, от, і е, що ми робимо правильне діло. От. І оці, ця допомога, ці, ці передачі, передачі з дому, ми розуміємо, що це е, всі, всі люди е, зібрались і допомагають нам тут виконувати ті бойові завдання, які перед нами ставлять, ставить командування. Дуже вдячні, що ви це робите. Це дуже велика справа, дуже гарна. Я вам від, від себе особисто, від особового складу підрозділу дякую вам що, за вашу роботу, що ви робите.
Спасибі. Кріпіться, щоб ви знали, що тил у вас надійний. Ми переживаємо за вас і будемо робити все, щоб ви були здорові, щасливі і швидше повернулися до своїх сімей, до своїх дітей, до дружин, до коханих, до нас. Ми вас чекаємо. Спасибі вам. Спасибі.
Віть.
Спасибі. За політ.
Велике спасибо.
Да.
Народу передайте, що ваша підтримка дуже допомагає, дуже допомагає людям морально і фізично.
Спасибі вам. Спасибі. Будемо допомагати, будемо допомагати. Да.
Вистояти тут обов'язково.
Нічого, разом вистоїмо. Такий народ не перемогти.
Ніколи.
Так.
Маю вам щось дати.
Досить добре. Спасибо вам.